Вітаю всіх на каналі. У нас продовжується вахта. Уже восьмий день. Все працюємо. Дали нам роботу, їдемо на Львів. Скоропорт. Завантаження у нас було до 7:30 вечора, хоча по плану повинно було до, ну, хай до 4 десь нас загрузити. Аби до 4 нас загрузили, то можна було б спокійно їхати і вночі поспати. Я би навіть сказав би виспатись. А так прийдеться робити те, що я саме більше не люблю: їхати, дивитися на самопочуття, захочеться спати, не захочеться. Якщо захочеться, то, звісно, стану посплю, але все рівно це їхати всю ніч. Ніч придумана для того, щоб спати, але іноді приходиться. Так, а ми все ніяк не виїдемо з Києва, все смикаємось. П'ятниця, день визволення Києва від місцевих. Всі по селам, і пробки не в місті, а вже ближче за місто починаються пробки. Вже ми їдемо 1,5 години. Я ще хотів в АТБ заскочити, купити води. Не знаю, встигну, не встигну. Будемо дивитися по ситуації. А у нас що це за звук? <laughs> За рейс на Львів, що не заїхати в АТБ. Тим паче вода закінчується, а сидіти без води саме гірше. Зупинились буквально хвилин на 10. Я тут надовго не затримуюсь. Ну, там можна було стати, звісно, ну там грязь. Вон стали на воги. За ніч доїхали ми до Львову. Розвантажуємось. І замість того, щоб відпочивати, їдемо на завантаження і там будемо відпочивати. Тому що <laughs> там завантаження зазвичай вечором. Переїдемо і там уже будемо просто на місці спати. І все, приїхали. Зараз 12 годин дня.
І будемо реєструватися. І, як зазвичай, я думаю, стояти буде пару годинок точно, щоб поспати. Зараз ще перекусити потрібно буде. Покажу, що ми будемо перекушувати. По рекомендаціям папи. Я шукав це місце, щоб заїхати. Де воно? Ну, заїхав. Зараз зареєструюсь і покажу, що там саме купив. Так, а ми зареєструвалися і зараз покажу, що ми купили на 230 гривень. Якраз перед поворотом. Такий пакет. Ковбаска на дровах. В принципі, нормальний розмірчик. Вся різна. Закутано. За 230 гривень, я вважаю, це трохи менше. Не знаю, чи сподобається, чи ні. І ще така ось ковбаска також не жирна. На 230 гривень рахую, що нормально. Постояли ми майже відкрутили 20 суточний. Перепаркувався вчора так. І зараз нам прийшла смс на через 5 хвилин заїжджати. Тому заїжджаємо і сьогодні. Дай Бог, уже хоч по-бистрому загрузять. Заїхали, ми стали під рампу, уже майже годину стоїмо тут. Потихеньку грузять, уже оце чуть що <laughs> заїхали. Уже трішки легше, хоч не дуже пізно ввечері тоді виїжджати. І сподіваюся, що сьогодні раніше виїдемо. І все, загрузились, в принципі, 2,5 години часу. До речі, перший раз підписував документи електронно. Я сиджу на розвантаженні, дивлюсь, приходить. Потрібно підписати документи. Один, другий раз, третій, четвертий. Для вас отримано ЄТТН. Добре, що якраз <laughs> приїхав на вахту і зробив свій підпис. Тому що зараз би грався б, не міг би виїхати з Галичини. Чи це я чув, що нам сповіщали, що на АТБ з нового року будуть працювати електронні підписи, але ще до нового року вже іспитали систему. Тому що ми перед тим, як документи віддавали, провірили, чи я все підписав, потім ще на охороні каже, все підписали, кажу, да, все. Тому добре, що зробив. Зараз не гаю час і ще й по видному проскакаю цей саме такий поганенький участок до траси виїхати. Під'їжджаємо вже до Житомира. Думав стати в Рівному в АТБ заїхати, але там скільки щось машин було напарковано, що Навіть не було де приткнутися, далеко йти теж не хотілося, тому зараз в Житомирі заїдемо на заправочку. Залишимо машину на 5-10 хвилин, збігаємо, візьмемо води та й поїдемо далі вже на ночлег. А тут у нас, як зазвичай, ДТП. Частенько останнім часом що то трапляється ДТП. А ми вже доїжджаємо до АТБ і зараз будемо паркуватись. Так і зупинилися. І це у нас вийшло 208 гривень. Три булочки з шоколадом, три сирка таких, три з кокосом, два шоколадних і три бутилки води. Це все у нас вийшло на 208 гривень. Ух, сьогодні, а це подобається так їздити. Переночували, 11, та майже 12 годин паузу опять відстояли. З утра зранку вигрузились. Забрав документи і зараз їду на базу заправлятись, купатись. Можливо, якщо буде світло, машину помию. Якщо ні, то значить не судьба. Хоча вже така грязна, вже хочеться помити, але немає нагоди. Тому цей рейс, в принципі, взагалі не напряжний. Вночі спали. Так мені подобається їздити. А у нас з Києва перемістились у Львів. Вночі їхав, думаю, все одно пишуть, що вночі нічого не видно, тому думаю, зніму вже зі Львова, як буду виїжджати. Та й так думав, що майже сутки у Львові простояв. Ну, як не майже, а я приїхав вчора в 8 ранку, поки вигрузився, в 12 чекав загрузку, зараз 12:30. Тому це для тих, хто думає, що тут стоячи їздять чи те. Бо я за цю вахту вже майже два. Минулий раз, як на Львів їздив, сутки відстояв, і в цей раз. Щось за вахту я 48 годин паузи точно робив. І зараз загрузилися обратно на Київ. Та ще на зустріч папа їде, можливо, побачимося, тим паче він мені обіцяв каву заварити. Ось теж олень обикновенний. Їде, їде, тулиться. Хоча, знаєш, там далі зараз буде вклинюється, вклинюється. Ну, а ось. І скоро не може приїхати.
Опа. І повертаємось в полосу. Тому єдиний плюс того, що відстояв паузу, що ж зараз, бо вона повинна була вчора бути, це прийшлось би вчора їхати всю ніч. А так сьогодні, так як у нас святвечір, то будемо їхати ми по видному. Можливо, до святвечора приїдемо. Не до святвечора, до святночі приїдемо до місця розвантаження. Тому що як на Львів їдеш всю ніч, то таке собі приїжджаєш, вже нічого не хочеться, лиш би поспати і це все. Правда, зараз ще поки пробки штурманем по Львову, то сподіваюсь, далі трохи краще буде. Да, і нарешті проїхали майже вже Львів. Залишились останні кроки. О, ось моя обіцяна кава, так і не вийшло зустрітися, попити. Ну, значить, побачимося в наступний раз. Або вже на базі. Ми поки доїхали, я по пробкам. Та й зараз по видному більше краще проїдусь, чим потім вночі їхати, як стемніє.
Static hum invades my veins marrow. Lights flicker, shadows stretch narrow. Hands move distorted in the blurred pain. Echoes of silence driving me insane.
І все, в принципі, розвантажились. І їдемо на базу. Переночували, тому що вночі вигрузились. Сенсу їхати на базу не було, це смикаться, рипаться вночі. Почекав ранку, та й тепер можна спокійно їхати. Зараз на базу, здаю документи, купаюся, заправляюсь. Залишилось додому 3 дні, можливо, ще якийсь рейсик встигну зробити. Сьогодні вночі, звісно, було мінус 8, мінус 10. Це зараз мінус 8 показує, хоча вже ранок. А вночі було мінус 10, то було, звісно, холодно.
Всіх вітаю. У нас продовжуються пригоди водія Сільпо. Сьогодні у нас Різдво. І їдемо вести, верні, спочатку грузитися, а потім вести на Запоріжжя. Зараз у нас година дня. Завантаження у нас десь, здається, на 3 чи 4. Краще приїдемо. Я потім не люблю спешку, тим паче, що я всі справи поробив, тому можна спокійно їхати на завантаження і там вже спокійно чекати, коли зателефонують. І як зазвичай, на ніч глядя виїжджаємо. В принципі, 6:30. До Полтави нам часу вистачить і там, напевно, і заночуємо. Там уже будемо по ситуації дивитися, скільки вставати. Ну, напевно, рано, тому що треба до 8 приїхати. Ну і, звісно, поки їдемо, куди ж без пауз. Заїхав на Маршал. Ну і як же вахта би не без хот-догу з Маршал. Не знаю, чогось тут мені саме дужче подобається хот-доги, чим на інших заправках. Вони тут хоч відлічаються. Це я вже говорив, тому легенький перекус і їдемо далі до Полтави. За що мені ще подобається працювати далекобійником, це таки за такі ось світанки. Приїхали ми вже Дніпро, переночували в Полтаві. Залишився останній ривок, у нас година часу залишилась. Якраз в притірочку повинно хватити. І потім подивимось, що нам дадуть за роботу, як вигрузимось. Хоча ми завтра міняємось, то повинні дати на Київ. Все може бути перед Новим роком. Несподіванки. Правда, несподіванок нам не потрібно. На вулиці сьогодні хоч не так морозно, як вчора було. Сьогодні мінус 4. І сьогодні ще й сніг передають. Не знаю, поки вроді ним і не пахне. А там буде видно.